Бачите, українське село. Асфальтирована дорога і ліхтарики стоять. Вмуровані в асфальт. Отакі у нас села. Друзі, всім великий привіт. Холод собачий. Світа наділа на себе все, що було у рюкзаку. І все рівно мерзне. Пішла в ліс по гриби. Пішла в ліс по гриби, каже, походю, може зігріюся. А я оце вирішив перезакинути фідера. Ловимо рибу, яку поки що не знаю. Коли піймаю, тоді скажу. Сьогодні виїхали на день без ночовки, бо дуже холодно, а вночі особливо. Ну і прикиньте собі, світовий день десять годин і чотирнадцять треба просидіти в машині. Так що ночувати на водоймі не дуже хочеться. Ну що, є гриби? Бачите, як Світа накушкалась. Наділа на себе все, що було. Всю одежу. Сидимо, ну, чайок п'ємо, гріємось потроху. Тут я три вудилища завіз на коропа кораблем, одне закинув з руки на карася. Поки що не там, не там. Бачите, яке у нас сьогодні таке місце непогане, травка тут. Хорошо, так уютно, ще б трохи тепліше було. Та рибка клювала, то взагалі було б ідеально. Ну а так поки що, поки що так. Отже, ловимо зранку і я думаю, що до вечора, якщо щось буде клювати. Якщо ні, то поїдемо раніше. Тут у нас ось два фідера, там родпод чотири карповика. Ловимо, перезакидуємо, поки що нічого не клює. На фідер була одна покльовка. І все поки що. Дуже холодно зранку приїхали, ще було темно, щоб побільше було часу на рибалку. Але поки що похвастатися нема чим. Якась покльовка інтересна. Оп. Підсікнула. Ну що?
Та наче щось є, а ну візьми підсак, бо там так міло.
Візьми підсак. Неужели в нас хтось клюнув?
Карась. Карасик.
Є.
Хо-хо, перший. Дивіться, який, який добрий карасик.
На що клюнув, на що клюнув? А парік.
Ну, парик.
На отой маленький повідець.
Опа!
Ой, я не вірю своїм очам. Русік.
Ай, карасик який, дивіться.
Яке щастя, а?
Дивіться, який гарний, упітаний осінній карасик. Опа! Перший. Ну що, від...
Ві- У відерце.
відерся. Це такий, як ми ловили на этом. На річці невеличкий. Перший пішов. Ну що, раз таке діло. Карась клюнув на опариша. А в мене стоїть тут штучний горох. Поставлю я опариша на карасю вудочку. Може, хоч якісь покльовки побачу тут. Поміняю зараз годівничку. Все, бачите, стояв штучний горох від капітана Гака. Не клює щось. Попробуємо наживку поставити. Ось я взяв флет-годівничку вісімдесят грам. Нацепив опарика. Так. Прикормочка у нас сьогодні, друзі. Спеції, а точніше діамантові спеції. Зараз я вам покажу. Так. А, така красота. Чим далі, тим краще. Опа. Карповиком можна далеко закинути. Думаю, що опарик у нас сьогодні спрацює. Хотів показати вам прикормку, яку я сьогодні використовую. Ось я висипав, а пакетик залишив. Прикормка від Carp Pro, метод мікс, діамантові спеції. Смак убойний. Я думаю, восени повинна працювати. А ви як думаєте? Чи працюють спеції по холодній воді? Напишіть у коментах, у кого є досвід.
Що Свята така весела. Мабуть, щось піймала.
Я так поняла, тобі контент не надо?
Що таке? Що спіймала?
Ложи спінінг і заглядуй до мене у відро. Прямо можеш достать, показати людям.
Ти мене, ти мене не лякай. Опа! Нічого собі, які карасі.
То був самий маленький при тобі.
Нічого собі, які карасі. А, а це не фідер, на опариша теж.
І один, і другий клюнув. Е, Один на горох з опаришем, а то на опа... Ні, а то теж на горох.
А моя не клювала?
Ні. Тільки ти одійшов від мене.
Та я так і поняв. Іду так, <laughs> улибаюся, вся сіяє.
Так два підряд. Вже три карася, нічого собі.
Ну все. Кіно получиться, кажеш.
Так.
Бачите, які рибалки. Вже й карасям раді.
Ще як раді.
Ще й як раді, як вроді то не карася, якийсь короп кіла на два. Бач, вітер західний, а холодний такий. Продуває геть.
Тут чогось був фрикціон попущений.
Бач,
Нема нічого.
нема.
Тільки ти це приїжджаєш, фрикціон був попущений. А чого?
Ти ж попустила, мабуть.
Ні-а.
Такі рідкі покльовки ще й холості. Є карасик.
Слухай, тільки ти одійдеш.
<laughs> Тільки пішов спінга покидати, о, який кабанчик.
Я, Руслан, Руслан, туди-сюди, нікого ніде нема. Оказується, я одна тут. І так, аби, аби. Щось дьорг, дьорг.
Бачите, який?
Коротше, я зрозуміла. Береш спінінг і йдеш кидати.
Та я сидю собі, налягаю.
Налягаю.
Так.
І всякий виноград. Єлі покльовку видно. Такі вже слабенькі. Не хоче карась толково вже клювати, вже такий неактивний.
Ледач.
Відро з кришкою, флагман, матеріал Ева, кришка на молнії. Не пропускає воду, можна перевозити рибу прямо з водою. Відро взагалі для прикормки, але тут можна зберігати і перевозити будь-що. Дві ручки, дуже зручне, на рибалці річ просто необхідна. Я вам показував таке відро, яке я придбав весною. Ось воно. Як бачите, воно проходило сезон і воно як нове. Замки працюють, все гаразд. Ці відра, можна сказати, однакові, різняться тільки розміром. Старе моє відро ширина тридцять п'ять, висота тринадцять. Нове тридцять на двадцять. Ще є третій розмір такого ж самого відра. Воно таке, як оце, тільки менше. Отже, тридцять п'ять, тридцять і двадцять п'ять. Дуже міцні, якісні, корисні відра для прикормки від Флагман.
Да.
Підсак, підсак.
Було, но зараз, мабуть, вже нема. Чекай, чекай, чекай.
А, так нема нічого.
Мало. Пока вы проснулись, батенька. Блин,
Нема.
було. Було. Чотири карася і чотири холостих покльовки.
Отак от.
Я в шоці.
Вже перевалило за південь. У нас поки що чотири карасика. Все, що нам вдалося сьогодні піймати. І все на фідер, і все спіймала Світлана. Це та, що тільки закинула?
Ні.
Друга. Угу. Щось б'є. Щось б'є. О, води. О, крупняк.
Нарешті п'ятий.
Ти диви, який. Це, мабуть, самий крупний, да?
Ну, я не знаю насчет самый крупный, самый борзый точно.
А, це ж той, що з широкою головою, по-моєму. Наверно, да?
Чи ні?
Прогонистий?
Ні, це нормальний карась. А, який гарний. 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 Іди в копілочку. Света, треба наловити стільки, щоб їм було мало місця у відрові.
Це такі кабани. Так, піде?
О, тепер бачиш, що мало місця. Кінець сезону. Холодно, риба вже не така активна. День короткий. І все це ми знаємо. А все рівно посидиш вдома і хочеться на рибалку. Ну що, будемо потихеньку, мабуть, збиратися. В таку погоду сидіти особо не хочеться, та й рибка особо не клює днем. Ну що, почнемо виматувати. І все ж таки в мене є надія, що на останніх секундах буде якась покльовка. Ну що ми там наловили? Чш, тихо. Ось. Дивіться, один в один, які гарнюні. Ну, такі грам по триста-триста п'ятдесят може. Може і більше. Хотіли коропа, але нема. Зато дивіться, які карасики. Свята п'ять на два не ділиться.
Три мені, я ж всіх піймала. Два тобі.
Ну добре. Свята, рибалка сподобалась.
Так, дуже сподобалось. П'ять карасиків. Правда, чотири нереалізованих клювання, але ж це рибалка. Є якийсь двіж. Де ти зараз карасиків наловиш? Так що я дуже-дуже довольна. Ще приїдемо?
Приїдемо. Ну ось і все, друзі. Всім дякуємо за перегляд. Бажаємо всім гарного настрою. Ну і до зустрічі!